Всім привіт, вітаю! Сьогодні трішки порожніх баночок, відгуки про використане. Частенько купую в Новусі от такий пральний порошок з плітом, універсальний, виготовлений в Україні, коштує шістнадцять гривень, якщо акційна ціна, на чотири прання. Подобається, ви знаєте, непоганий порошок. Саме головне, що він працює на низьких температурах. Також хочу показати, закінчилися у мене такі от капсули для прання. Перші закінчилися от такі Зося, Колор, чотири в одному. Купувала в копієчці по хорошій акційній ціні. І коли вони в мене закінчилися, то купила от такі капсули Wash and Free з марсельським милом і ароматом лаванди. Знаєте, дуже спокусила назва, така, ну, гарна, марсельське мило, лаванда. От навіть у мене одна капсула ще залишилася. Хочу її вам показати. Чому? Тому що ця капсула ідентична цій капсулі, хоча малюнки різні, але повірте мені на слово, шкода, що не залишились <laughs> ці капсули в мене, щоб вам показати. Ну, от одна в одну. І я навіть подивилася виробника, виробник один і той же, місто Хмельницький, просто Зося, це замовник місто Чернівці. От, але виробники один і той же, тому чи варто, як то кажуть, платити більше. Ці капсули дешевше коштували в копієчці, тут дванадцять штук, тут іде десять плюс один в подарунок. Працюють класно, але зверніть увагу, це, як то кажуть, розлито з однієї і тієї ж бочки.